Мудра притча для вразливих людей. Якось до одного мудрого старця прийшла уся у сльозах молода гарна дівчина. Що мені робити? Скаржилася вона крізь сльози. Я завжди намагаюся по-доброму поводитися з людьми, нікого не ображати, намагаюся всім допомогти, чим можу. І хоч я з усіма привітна і ласкава, але часто замість вдячності та поваги приймаю від людей образи та гіркі глузування. Та деякі й зовсім відверто ворогують зі мною. Я не винна ні в чому, і це так несправедливо і прикро до сліз. Порадьте, що мені робити? Мудрець глянув на красуню і з усмішкою сказав: Роздягнися догола і пройдися містом у такому вигляді. Та ви збожеволіли, обурилася красуня. У такому вигляді всякий знечестить мене, і ще Бог знає, що зробить зі мною. Тоді мудрець відчинив двері і поставив на стіл дзеркало. Ось бачиш, відповів він, з'явитися на людях, оголивши своє тіло, ти боїшся. То чому ж тоді ходиш по світу з оголеною душею? Вона в тебе відчинена, як ці двері, і тому усі, кому не ліньки, без попиту входять у твоє життя. А коли бачать у чеснотах твоїх, як у дзеркалі, відображення неподобства своїх пороків, то намагаються обмовити, принизити і образити тебе. Не в кожного є мужність визнати, що хтось кращий за нього. Не бажаючи змінюватися, порочна людина завжди ворогує з праведником. То що ж мені робити? Спитала дівчина. Ходімо, я тобі покажу свій сад, запропонував старець. Водячи дівчину по саду, мудрець сказав: Багато років я поливаю ці чудові квіти і доглядаю їх, але я жодного разу не помічав, як розпускається бутон. Хоча потім я й насолоджуюся красою та ароматом кожного з них.
Так і ти будь подібна до квітки, розкривай своє серце перед людьми, не поспішаючи, непомітно. Дивись, хто хороша людина і гідний бути другом тобі, і творить тобі добро, тому й відкривай свою душу. А ті, хто обриває пелюстки і топче ногами, ті, хто грубі, непорядні та невдячні, від тих йди і нічим їм не допомагай. Не кожну людину упускай у своє життя. Грубих людей треба тримати за замкненими дверима своєї душі. Ось вам така мудра притча, і якщо вона вам сподобалась, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш канал, тому що в нас є дуже багато цікавих та мудрих історій, які допоможуть вам у житті. До зустрічі на каналі Українська аудіотека.